Сьогодні дегустуємо всякі шняшки, кисляшки з країн Азії. Ну і давай почнемо з того, що в мене в руках. Це в нас рідка цукерка така. А цей череп мені дає зрозуміти, що зараз я буду виглядати так само. <laughs> Пахне якоюсь малинкою з відтінком гімна. Вибачте мене, будь ласка. Бога. Боже, за що? Хто це все їсть, господи? Це ж просто якесь знущання над рецепторами, люди. Я не можу навіть говорити нормально. Фу. Це таке відчуття, наче ти одразу собі в рота запхав сто лимонів. Воно дуже кисле і неприємне. Фу. Фу. У мене ще є тут ось такі желейні цукерки, але, блін, вони не кислі, а гострі. Я не додивилася, схопила в магазині бігом. Ну, давай гострі. Гостре я нормально переношу. Пахнуть добре. І вигляд дуже в них гарний. Ну, давай так, жменьку. Воно зовсім не гостре. Так, тут в глазурі відчувається гострота, є така гостринка, але вона зовсім така легенька. І не буде у вас обличчя, як у цього перчика, ні. Слабенькі цукерки, ні, не сподобалось. І ось дуже цікаві ось такі цукерочки. Вони так цікаво шумлять. О! Пахнуть. Пахнуть виноградом і чорницею. Вони прямо так насипом в коробці, бачите? Я думала, воно якось буде ще окремо в пакетиках таке щось. Але оці кувелдики наче тут спокійні, тобто це, мабуть, просто такі жуйки будуть смачненькі. Я так собі в рота насиплю одразу. Тепер я розумію, чому у китайців такі гарненькі вузенькі очки. Бо вони роблять такий кислий шмурдяк, що і в мене скоро такі очі стануть. Це просто нереально. Але ви знаєте, ось це не таке агресивне, як ось це. Але воно дуже жорстке. Ти його гризеш зубами, аж зуби болять. Не сподобалось теж. Хоча смак приємний. Давайте спробуємо ще ось такий дуже цікавенький спрей. Чувака тут на етикетці також нормально вштирило, тому надіюся, що мені зараз так само буде. Не знаю, якщо чесно, від чого його вштирило, але це такий собі звичайний, солоденький, трошки кисленький спрей. Все. І останнє ось таке драже, дивіться. Теж чувак тут скривився, що не дай Бог. Ну, давай спробуємо. Блін. Подивіться, як воно гарно виглядає, клас. І пахне дуже круто. Як якийсь дорогоцінний камінець.
Муа. Щось я нічого не поняла. Ой, Боже. Боже, скільки тут фарбника, фу. Але я вже видивилася, і тут прикол в тому, що воно пофарбує тобі язик. І тепер у мене такий язик, наче до мене в гості смурфік заходив. А скільки він буде оце відмиватися в мене, той язик нещасний?